Якщо ви хотіли колись спробувати пограти у ліжку у вампіра, то в мене є що вам запропонувати. Це їстівна фарба, фарба для тіла, тобто чорнила. Бренд Шунга. Це один з моїх улюблених брендів, тому що, ну, подивіться на це пакування. Пляшечки залишаться у мене в колекції. Я не знаю навіщо, але так. Це у нас смак Sparkling Strawberry Wine, тобто ігристе полуничне вино. І це справді дуже схоже на смак на ігристе полуничне вино, але якого забрали увесь алкоголь. Якщо ви звернули увагу, що в кадрі у нас є не тільки ось ця червона, а ще й біла пляшечка, то це ванільна шоколадна пристрасть. Ось, і мені теж дуже подобається азійський стиль, він мене підкупає неймовірно. В комплекті йде ось такий пензлик. Він легко миється, легко протирається і може бути використаний не один раз. Я думаю, що на цю пляшечку вистачить дуже-дуже дуже дуже багато ігрищ з вампіром, про вампірів або на вашу фантазію будь-які інші рольові ігри. Я думаю, класно. Але як же схоже на кров, правда? Мені дуже подобається. Ці пляшечки ви можете придбати у нас на сайті Tool.in.ua. Можливо, там ще буде шоколадний смак, яких у нас тут немає, на жаль, на огляді. І з промокодом TikTok 3 отримати знижку мінус 10%. Хуа, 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 хуа. Мене змусили це зробити.